Давно не виходив в ефір, якщо чесно, не було що тут показати, та й пам'яті на телефоні мало. Треба буде почистити телефон. Дивіться, яка нова менюшка зробилась. Тут іспитання корони. Додалось ось такі теми. Ну, проходиш собі, там нормально призів насипає. От. Що там ще? Помінялось П В П, трошки стало краще. От, збалансованіше. По чуть-чуть розвивають гру, <clears throat> нових героїв особо не додають, але от якісь всякі <clears throat> такі призиви цікаві все-таки е- добавляють там на День закоханих. Правда, він вже давно прийшов, але от якось так. Погнали, зробимо трохи круток Серсея і Джеймі. Мені більше треба Джеймі, бо Джеймі в мене слабкіше прокачаний, він на п'ять зірок, Серсея вже і на шість. Тут відсоток двадцять відсотків. Е, от, але, бачите, блядь, двадцять відсотків і всього три кусочка, ну серйозно. Маловато, конечно, як для двадцяти. Должны хоча б дві іконки, три появлятися. Ось такого плану. Це більш-менш підходить. Підходить, скажімо, до того, що вони пишуть на бумажці, скажімо так. Ну от. Це вже щось. Зробимо вісімдесят круточок, заберемо собі Джейміка, п'ятнадцять кусків, там будемо дивитися далі. Звернули ви, да, увагу, що це за такі за звичайні жетони е, йдуть крутки. Тому добре. Зелені взагалі мало де можна зараз добути, тому я їх особо не витрачаю. Все в надії на те, що десь е, е, з'явиться, скажімо так, е, якийсь новий герой, типа Тайвіна Ланністера чи щось типа того. Типа гори. От, і буду тоді. Так, давайте глянемо, скільки ще ще ікс двадцять надо, хорошо. Бо я так не рахував. ікс двадцять, так ікс двадцять. От, тому я зелені не витрачаю вообще. Отлично пішла жара. Такс. Пішла жара, крутим. Хочеться Джеймі. Ну там до хрена Джеймі треба. Так, о, тільки сказав. Е, так, забираємо це вже. Забираємо п'ятнашечку. Хорошо. Скільки в нас там вже його? Нам дофіга там реально, ого-го, скільки надо. Це вже зараз випало, ще надо сто, сто кусків, це на шість зірок. Ну і Серсеї теж там до хрена надо. Ну давайте поки ще докрутимо, скільки нам надо, вісімдесят, тут є сорок. Ну і золотішка прийдеться теж е, витратити, щоб уже забрати ще п'ятнадцять кусочків.
Аби, аби падали, скажімо так, не по три кусочка одна монетка, а... О, блядь, Серсея пішла. Ну, давай. Серсея теж, в принципі, непогано, але хотілося б Джеймі підтягнути, щоб уже було куди качати, бо... Так, Джеймі є. Десяточка. Ну, багато треба, багато, реально багато треба кусків, щоб на шість зірок підняти. На сім я взагалі не знаю, скільки там треба, але удачно, удачно, не дуже то і удачно. Хочеться, щоб все-таки якийсь такий був, щоб три-чотири падало золоті, золоті ікони. О, такого плана. Більше радує. Хоча тут, звісно, всього тринадцять кусків, але все одно радує, що три рази впало, а не один. ікс двадцять удачних немає. Мені останній раз падало на призивах воїни цих бастардів. Так, це сорок ми крутанули. Зараз давайте п'ятдесят. Там випав Тормонд, і це, в принципі, хорошо. Ну, гра по чуть-чуть, по чуть-чуть розвивається. О, бляха, мало. Ну, поїхали. Це вже було, скільки там, шістдесят, по-моєму. Подивимося. Треба все одно п'ятнадцять кусків. Як не крути, треба забрати. Тут герої такі випадають, які мі... О, удачно на Серсеї. Ну чого ж не на Джеймі? Чого ж не на Джеймі, щоб я міг добрати? Хорошо, звісно, що Серсей я там продвигаю її по чуть-чуть. Я ж її, кстати, не докачав, так і там, бляха, на прокачку серебра треба вагони. Це вообще, блядь, тухлий призив, звісно. Що в нас? О, п'ятнадцять штук забираємо. Мабуть, що ми на цьому зупинимось. Зараз подивимося, скільки в нас там на Джеймі. Е, бляха, трохи не хватає, надо. О, да ні, не трохи, сорок кусків. Е, ну, давайте, давайте попробуємо. Попробуємо доловити все-таки його. В топку золота, як той казав. Ну нам золота, бляха, не хватить, щоб напризивати. Це треба півтори, три тисячі тільки. Три тисячі тільки треба. Ну, блін, ще один день є. Можна пробувати. Давайте, навірно, поки що стопнемо. Дозбираємо жетони чи ні. Та давайте, погнали, погнали. Коротше, що там стопати? Надо буде дозбируватися одно жетоном. О, бляха, Серсея погнала. Серсеєчка. Це хорошо, конечно. Надо сорок кусків Джеймі, я не знаю. Ну, це навряд ли получиться зібрати. Навряд чи, конечно. Але ні, дивіться, от двадцятку видали нам. Видали нам двадцятку. Давайте ще двадцятку і буде отлично. Буде отлично. Буду дуже задоволений тоді. Шкода, що стільки золота сплавляєш, але нічого не, не зробиш. Ну, ну, ну. Ех, п'ять кусочків тільки. п'ять шматочків. Ще чуть-чуть. Давайте остання крутка на, на цьому досі. І буду збирати жетони.
Ну, єсть, єсть. Джеймі. Ми все-таки зробили це, ми зібрали його. Але треба ще сорок круток, ребята. Треба ще сорок круток назбирати за день, щоб забрати гарантованих п'ятнадцять кусків. От, є у нас Джеймі на шість зірок, і це круто. Це дуже мене радує, що був такий призив. І за сині жетони я його апнув, бо шість зірок там відкривається вже новинка. Ось така, бачите. Все, буде уклонятися на три ходи. Отакий призивчик, ребята. Гра потрошечки розвивається, потрошечки якісь додаються фішечки, щось тут коригується, але, е- скажімо так, хотілося б, щоб щось таке нове, більш П В П режими, якісь війни альянсів, щось такого плана. Е- всім дякую за увагу. До побачення. Хай вам щастить.